Добрий ранок! Серед вибраних Ісусом учнів саме Нафанаїл нагадує нам, що перший обов'язок людини – це відгукнутись на поклик Бога спасти душу. Про Нафанаїла Ісус сказав: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Приємно таке чути, але не можна забути про першу реакцію Нафанаїла на звістку про Ісуса, Месію з Назарету. Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Нафанаїле, подолай своє упереджене ставлення, прийди до Христа. Він звільнить тебе від упереджених думок. Він покаже, що Бог, який створив усіх людей з однієї плоті кров'ю одного лише Агнця, звільнить від гріха всіх, хто піде за ним. Познайомся з Ісусом Христом. Справжні християни бувають, і Нафанаїл один із них. Не сумніваймося, знайдемо їх і сьогодні. Ми можемо жити та молитися про те, що, представши перед Христом, суддею людських душ, ми почули, як Він нам скаже: «Ото справді християнин, що немає в нім підступу». Цього вам і бажаю.